Сьогодні ми присутні на новій виставці Олега Дряміна. І коли ми розмовляємо про мистецтво, один із найкращих співрозмовників на цю тему — це Григорій Вовк. От як можна охарактеризувати мистецтво Олега Дряміна, коли ми бачимо цю виставку, яка відкривається сьогодні на Європейській, 67?
Я радий глядачам, щоб вони відкрили серце для того, щоб побачили роботи Олега Дряміна, тому що він свої емоції він розкриває і збільшує як під мікроскопом, через фарби, через образи і через теми. У нього є різні теми, є образи людей, є образи природи, є образи любові до своїх рідних і близьких і так далі. І все це до рідного міста, і все це, коли він робить через фарби, він це розкриває і збільшує для того, щоб приблизити оті емоції, які він відчуває з любов'ю до цієї теми. Він хоче, щоб глядач це теж приблизив до свого серця і зрозумів те, що він хоче сказати.
Олег Дрямін, окрім того, що він художник, він ще й поет, і його картини теж поетичні. Це так?
Справа в тому, що коли Бог дає комусь дар, то Бог не дає один дар, дає багато дарів, тільки не всі люди розкривають ці дари. У Олега є дар і писати, от, живопис робити, і вірші писати, і там якісь оповідання розповідати нам. І тому у всіх його роботах є якраз ліризм, от той, який він проходить напроти всього життя, він споглядає на природу, на людей, на всі ці споглядання, які создає образ через лірику, через музику слова, через музику фарб і через музику емоцій.
Дуже цікава, дуже яскрава і дуже виразна картина, де Олег створив портрет. Це чудовий портрет.
Це портрет Його сестри. І він відчув її оцю любов, спілкування от рідної крові, яка от тече в його. І оці спілкування, все він передав в цьому портреті. Тому що можна розповісти словами, а можна розповісти фарбами. І тут ніжність, яка от в родині мається, родини, один з одними, там близькі, батьки з дітьми, там, брати і сестри, вони показують, він хоче показати через гармонію кольору оці відносини тонкі стосунки в родових відносинах.
Ще один портрет людини, яка багато зробила в Одесі доброго, і його вже нема з нами, а портрет, який намалював Олег Дрямін, він з нами.
Справа в тому, що Алік Мірзоєв – це людина, яка була в основному був він як реставратор, він художник-мариніст був, і він зробив там емблему для художників-мариністів, для деяких там і конкурсів робив там емблеми. І справа в тому, що він свій слід залишив у місті Одесі, так? І Олег його побачив таким образом. Він відчув от біля лева, якого він реставрував, там біля Воронцовського дворця, там, він реставрував, він хтось побив, якісь там вандали побили його, а він відреставрував. І він хотів цим передати, що сила емоцій, яка відновлює любов, от, тому що він відреставрував цього лева. Це як мистецтво, яке там скульптуру, яку він зробив так, щоб вона вже була достойна, щоб не було відбитих частин. І оця передача цього внутрішнього стану, що до мистецтва, незалежно який вид мистецтва, це скульптура, живопис або ще інші якраз, він це побачив у ньому і передав це те, що він побачив. І создав гарний такий міцний образ внутрішній.
Сьогодні на початку червня в нас жарко, <laughs> температура висока, а сніг, якого ми у цьому році майже не бачили, він створює прохолоду в галереї.
Справа в тому, що Олег Дрямін, він відчуває ті емоції на протязі довгої частини свого життя. Він може зберігати ті емоції гарні, які він відчув від природи, від дитинства. От, наприклад, діти – це наша радість. Тут немає гріховних ніяких там забав, нічого. Вони радіють життю.
Можна радіти влітку, коли яскраве сонце, можна радіти, коли сніг, навіть коли в нас немає снігу вже давненько, не дуже, то в цьому році почти не було його снігу, то Олег нам показує, що радість від Бога, вона у всіх природних явищах і взимку теж є. І тому ми бачимо яскраві одежі цих дітей і радісні емоції, які вони піднімають руки, там катаються на санках. І це все відображається тим, що гармонія отій любві, яка є у дитини, щоб вона повинна продовжуватися в дорослих людей, а не зупинятися, не становитися агресією, а бути якраз любов'ю, яку Бог хоче, щоб у нас, у дорослих, бачити цю любов.
Коли ви сказали про яскраві фарби, які полюбляє Олег, я побачив на цій стелі ну, дуже такі яскраві кольори. Це закат, мабуть.
Справа в тому, що у Олега є, може бути у цих роботах, в яскравих, може є якісь пророчеські такі натяки. І тому, коли я бачив їх ще, коли в нас війни не було, вони відбивалися в наших душах як щось таке яскраве, яке може бути. Но з напругою. Ми бачимо тут напруга, і ми оцю напругу зараз відчуваємо. Це якраз пророчі. Я думаю, що це якраз пророчі роботи, які він відчув як митець. Воно Бог дає митцю для того, щоб відчути, що буде завтра, післязавтра. Для чого? Для того, щоб застерегти людей, щоб вони правильно себе вели, щоб вони не зациклювалися на тому, що буде негарно, щоб воно швидко пройшло або його взагалі не було.
Ну, завершуючи нашу бесіду, мені здається, що дуже цікаво дивитись на автопортрет.
Справа в тому, що цей автопортрет він зробив ще в молоді роки. І коли він навчався в художній школі, і тому він хотів передати оцей внутрішній стан. Ми дивимося, як він руки зложив. Коли руки зложені До себе, то він показує, що те, що я хочу вам передати, воно знаходиться всередині. А всередині знаходиться, якщо ми подивимося на обличчя, там яскраве таке обличчя, світле обличчя. Він хоче передати гарні емоції, що в мене всередині дуже гарно. Чому? Тому що підказує от колір всіх цих квітів, які кругом нього. І зелень – це життя. І він хоче сказати, що я живу для того, щоб бачити радість і ділитися цією радістю, тими дарами, якими Бог мені дав.
Побажаємо Олегу ще багато-багато років творчої такої праці, щоб ми отримували від нього сигнали доброти, любові, перемоги.
Так, нехай Бог йому допомагає в творчості і нехай він радує своїми роботами нас не тільки сьогодні, а і в майбутньому.
Дякую.